Доброго дня! Мене звати Марина Трепова, і ми з вами продовжуємо курс «Боротьба з корупцією в державних закупівлях» на відкритому університеті Майдану онлайн. Сьогодні ми з вами будемо говорити і продовжувати говорити про інструменти моніторингу і контролю за публічними закупівлями. Нагадаю, що ціль цього курсу – це пошук можливої корупційної складової і, звичайно, реакція громадськості на те, якщо ми щось знайшли. Отже, продовжуючи цю тему, сьогодні ми будемо говорити ще про один інструмент моніторингу і контролю за публічними закупівлями. До речі, цей інструмент був створений небайдужими громадянами, які хочуть надати можливість більше відслідковувати і моніторити те, що відбувається в державних публічних закупівлях, щоб держава більш корисно використовувала ті гроші, які ми надали їй в розпорядження. А цей інструмент називається антикорупційний монітор, і він використовує такий інструмент, як індекс FOX. FOX розшифровується як формалізовані ознаки корупційної складової. Зараз на екрані ви можете побачити сайт, про який ми будемо говорити, і на який я буду звертатись протягом сьогоднішнього блоку. Це acm-ua.org. На цьому сайті зібрана інформація, яка є в відкритих публічних джерелах і яку зібрано для більш ефективного, для більш, скажімо так, корисного використання для моніторингу публічних закупівель. А зараз ви можете побачити, яким чином розраховується цей індекс FOX, чого він складається. Ну, по-перше, <clears throat> є певні критерії, за якими рахують, чи є ознаки сумнівного походження компанії. Да? Це мається на увазі реєстрація, це мається на увазі певні критерії, за якими ми можемо сказати, чи більш сумнівна компанія, яка приймає участь, чи менш сумнівна. По-друге, ми говоримо про ознаки ефективності господарчої діяльності. Це все, знову ж таки, відкрита інформація, яку можна дослідити на відкритих джерелах. Дуже важливо, що Цей індекс включає в себе ознаки неспроможності виконання своїх зобов'язань. Це дуже важливі показники, тому що згідно закону про публічні закупівлі, цю інформацію необхідно надати під час проведення тендеру, тобто як пропозицію, а потім вона перевіряється вже після оголошення переможця. У переможця перевіряють цю інформацію, чи є ті можливості, які були визначені в документах, і чи є спроможність надати послуги, наприклад, поставити товари, матеріали або виконати певні роботи. Так ось, є така можливість дослідити певні критерії, за якими можна сказати, що цей учасник тендеру більш спроможний виконувати свої зобов'язання або менш спроможний. Наприклад, по цьому показнику можна дослідити, що певні компанії прямо створюються за декілька тижнів для того, щоб приймати участь в певному тендері. Вони виграють, тому що технічні документи для проведення тендера робляться спеціально під цього постачальника, і йому переходять мільйонні контракти. На жаль, всі ми знаємо про такі великі скандальні проекти, і якщо дуже уважно відслідковувати їх, то можна знайти, і, на жаль, вони мають місце. І, звичайно, ознаки негативної ділової репутації, які теж є у відкритих джерелах. Отже, коли всі ці критерії підраховуються, то ми в результаті маємо певно відцифровані показники, за якими потім цей індекс рекомендує нам і орієнтує нас, де є більш корупційна складова, де є менш корупційна складова. Якщо ви зараз подивитесь на слайд, ви побачите, що там є відмічені зеленим, жовтим і червоним рядки. Де відмічено зеленим, там показники ФОКС від 0 до 20%. Це означає, що низький або задовільний індекс ФОКС, тобто низький рівень корупції. Якщо ми говоримо про жовті, то це від 21% до 40%, це вже є сигнал, що там є певна кількість незадовільних ознак корупційних, і на це треба звернути увагу. Ну, звичайно, якщо вже відмічено червоним від 40 до 100%, це означає, що корупційна складова достатньо висока, і це треба досліджувати. Звертаю громадськість в першу чергу на те, що треба звертати увагу на ті закупівлі, які відмічені червоним кольором. Ну, наприклад, зараз ви можете подивитись, На слайді ми показуємо пошук, який був зроблений за Києво-Святошинською районною радою, де ви можете побачити всі тендери, які проходили в 2016 році і які вже пройшли вже закінчились. Отже, в цій інформації ви можете побачити, хто був переможцем. Звичайно, ви побачите суму контракту і побачите індекс FOX. Звертаю вашу увагу, що деякі показники індексу FOX відмічені червоним, деякі жовтим, деякі зеленим. Зразу можна звернути увагу на те, що для громадян, для зацікавленості громадян необхідно досліджувати перш за все червоні показники індексу FOX. Що може бути цікаве, а також звертаю вашу увагу на те, що є інформація про переможця, тобто скільки перемог у тендерах було зроблено, так, і скільки коштів в тендерах було виграно. Звичайно, неможливо зробити висновки тільки по одному показнику, тому був розроблений цей індекс FOX, в якому можна розрахувати і подивитись все, що треба, на що треба звернути увагу. Отже, якщо підсумовувати те, про що я говорила, про індекс FOX і антикорупційний моніторинг, чим він може бути корисним? Перш за все, візуальною і наглядною інформацією, яка корисна для громадськості. А другий пункт, який не менш важливий, що цей інструмент був створений небайдужими громадянами для таких самих небайдужих громадян, які хочуть бути корисними для своєї спільноти, для свого міста, для України і боротися з корупцією, і шукати можливу корупцію. А також цей сайт дає можливість досліджувати, де є корупція, і цільовим чином звертати на це увагу і боротися там, де вона є. Ви можете на цьому порталі за пошуковими різними словами знаходити інформацію, ви можете користатися можливістю те, що надається різна інформація, і після того, як буде знайдена корупційна складова, за тими критеріями, за якими ви шукаєте, знову ж таки, звертаємо увагу, перш за все, громадськості в тому регіоні, в тому районі, які ви досліджуєте, які вам цікаво. Ну, перш за все, це, скоріше всього, там, де ви живете. По-друге, ви звертаєте увагу і вимагаєте, щоб чинна влада і державні органи відреагували певним чином на ці неправильні і незаконно проведені тендери, або виправила свої помилки. Ну і, звичайно, використовуйте всі можливі засоби ЗМІ для того, щоб звернути увагу більшої кількості людей на цю проблему, на цю можливу корупційну складову, яку ви знайшли, використовуючи різні засоби масової інформації, соціальні мережі тощо. Сьогодні ми з вами розглянули ще один інструмент. На наступному модулі ми з вами продовжуємо вивчати інші інструменти моніторингу і відслідкування можливих корупційних складових публічних закупівлях. Дякую вам за сьогоднішній день. До зустрічі!